Вперше показано запуск Довгого Нептуна, який, схоже, уразив доволі солідну ціль. Ймовірно, відео було зроблено у ніч на чотирнадцяте листопада під час атаки на російське портове місто Новоросійськ. Опубліковане відео розкриває зовнішній вигляд нової пускової установки, яка зазнала сильних змін. Сам по собі ер триста шістдесят ел, тобто Довгий Нептун, має значно більші розміри за звичайний ер триста шістдесят Нептун, тому стандартна пускова установка для нього не підходить. За наявними даними, довжина Довгого Нептуна становить понад шість метрів без прискорювача, тобто він приблизно на півтора метра довший за звичайний ер триста шістдесят. Крім цього, став більшим він не тільки в довжину, але й в товщину, бо у центральній частині ер триста шістдесят ел товщина становить приблизно п'ятдесят сантиметрів замість тридцяти восьми у звичайної версії. Був збільшений й розмах крил. Нова пускова також використовує шасі Татра вісімсот п'ятнадцять сім з колісною формулою вісім на вісім, але, схоже, була дещо подовжена, збільшивши місце для транспортно-пускових контейнерів. OSINT-аналітики з Кіберборошно геолокували місце ураження як військова частина тисяча п'ятсот тридцять сьомого зенітного ракетного полка. Ймовірно, ураження прийшлись по позиції З Р К С чотириста або С триста.